Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би розповісти немаленьку історію про кіноа. Кіноа, кажуть, їй вже більше семи тисяч років. Цікава культура, особливо коли дивишся в інтернеті, скільки коштує кілограм кіноа. А це там дуже такі нормальні потужні гроші. Моя вам рекомендація, як людина, яка вже сезон виростила цю кіноа, <laughs> що це ще те кіно, колеги. Це таке кіно, що спробую його ще й виростити. Не така вона проста культура, як комусь здається. Можливо, це дуже е, цікаво в грошах, але дуже важливо, дуже важко з захистом культури, з вирощуванням даної культури і збиранням даної культури, як виявилося, ось-ось. Тому що е, посіяв рано, е, у нас запливні ґрунти, е, кірка, і кіноа вже не зійшла, прийшлось пересівати, колеги. Така історія теж цікава з ґрунтовими гербіцидами, питання риторичне, ми ще не розібралися, чим її прискать, щоб не було, наприклад, свиріпи, а взагалі поля, які заселені лободою або щирицею, смерті для кіноа. Тобто треба вибирати поля і сівозміну таким чином, щоб на цих полях не було лободи, щириці, особливо лободи, тому що кіноа – це, це дикий вид лободи, дуже близький її родич. Колеги, тобто цікава культура, можливо, і треба розширятися, пробувати її вирощувати, але це дуже складна культура при вирощуванні, особливо по захисту. Злаки, зрозуміло, забирається, проблема з, у нас видалася з свиріпою, проблема у нас видалася з трошки злаками, ну там так, трошки агрономи, як завжди, не, до, не допрацювали, але по великому рахунку це була проблема свиріпа, густота, тому що ту густоту, яку ми там сіяли під два мільйони, це дуже мало, для, як виявилося. Кіноа не закрила площу, всю площу живлення, і було, було дуже багато свиріпи, і так як ви, теж проблема з свиріпою, як її поборотися. Уже там надумали там механічними способами, але те, що поля у вас будуть забур'янені, це однозначно. Скільки вона дасть, ніхто не знає, тому що тут посіяно чотири з половиною гектара. Спочатку посіяли двадцять гектарів, пересіяли і залишилось у нас насіння тільки на чотири з половиною гектара. Це такий тест на те, на ці нішеві культури, які стають дедалі популярніші в здоровому харчуванні, тому що ця крупа, кіноа або кінва, вона, вона е, вважається, що це їжа, повноцінна їжа для астронавтів. Тобто сама крупа містить все, що треба для організму людини, особливо астронавта. Так що цікава культура, е, вирощувати проблему, особливо збирання. Вона проростає просто на корню. Ми здесикували її перед дощами, випало вже сорок міліметрів у вересні місяці, і опа, і вона проросла на корню. Особливо там, Рослина, де більше волоті, воно, волоть трошки нагибала рослину, тому що сама, сама волоть, велика кількість насінин нахиляла рослину, попадала волога, вона затримувалася, розбухала і проростала на корню. Оце такі історії. Тобто зараз ідуть втрати дуже колосальні, я б сказав би там десь відсотків п'ятнадцять-двадцять, можливо місцями і тридцять відсотків ідуть втрати по, по врожаю, тому що дуже багато рослин проросло просто на корню. І зараз якби в такому пожежному режимі збираємо її. На вулиці дуже все захмарено сьогодні, ще й таке свято ми, Михайла Чудотворця. Не треба було б, напевне, збирати, але варіантів немає і часу немає. Інакше вона повністю проросте, ми нічого з нею не зробимо. Яка в неї вологість, розкажу потім. Не розумію взагалі поки що по вологості. Вона ще не дороблена, зараз треба думати, де її посушити, тому що це насіння. Ходили, видові прополки робили, бо це теж якби для нас насіння перший рік, щоб не було лободи, але лобода все рівно ж була на полі. Тобто є проблема у вирощуванні даної культури. Але, тим не менш, цікаво, побачимо, що у нас вийде і які плани на наступний рік, що ми зможемо з нею якби зробити, що посіяти. Так що такі справи. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, дякую за поширення. Всього найкращого. Слава Україні!